Сьогодні ми спробуємо з вами сформулювати усвідомлене ставлення до преконцепційної підготовки. Чому це важливо? Спробую пояснити дещо згодом. Отже, будувати храм. Ми з вами робимо це ледь не щодня. Просто не здогадуємось про це. Не завжди це розуміємо. Але в усі часи, починаючи з прадавніх, зодчий, коли мав створити щось, де згодом поселиться Святий Дух чи будь-яка інша вища сила, мав обов'язково підійти до процесу дуже ретельно. А саме, пройти певну ініціацію, дотримуватися певного ритуалу, молитви чи пощення. Він мав бути свідомим того, що він робить. Пише він ікону чи створює поганське капище, це абсолютно неважливо. Дива, які поселяться в цьому предметі, можливі тільки тоді, коли ми будемо усвідомлювати, нам потрібно залишити в ньому слід Творця. Тільки тоді він зможе бути таким, як задуманий. Допомагати нам сьогодні буде одна з найдосконаліших систем – давньогрецький архітектурний ордер. Саме ця форма зберіглася в архітектурі до сих пір фактично без жодних змін. Тобто існує вона протягом 3000 років, ми продовжуємо використовувати її з вами щодня. Вона пройшла крізь середні віки, крізь період відродження, крізь новий час. Її можна побачити і на середньовічній віллі, і на маєтку в Качанівці чи в інших українських садибах. Ви скрізь пізнаєте його. Отже, з чого складається давньогрецький ордер і чим він є насправді? Фактично є лише три блоки. Це умовна база, умовна колонада, так званий периптер колонади, гряда або послідовність колон, і те, що є згори. Це метопа, архітрав, разом все це називається антаблемент. Згори може бути розташований фронтон, але вже це більше родзинка, так би мовити, на торті. Три основні блоки. Базис, те, що поєднання нижнє з горішнім, і, власне, верхня частина. Насправді, не все так просто. І сама ідея давньогрецького ордеру полягає в тому, що це є досконала система взаємодії Несних і несомих частин, вертикальних і горизонтальних, активних і пасивних. В грецькому ордері важливо не зовнішнє, а внутрішнє. Казати про пасивність буде не зовсім правильно, адже навіть те, що виглядає нерухомим, стабільним, насправді взаємодіє, зв'язує. Ось подивіться, як, наприклад, абака, тобто подушка капітелі колони, розпластана під вагою важкого портика, антаблементу. Вона відіграє свою роль, нехай не так активно, не так напружено, не так яскраво, як колонна. Але тим не менше, без неї конструкція би втратила свою стійкість, стала би хиткою. Не все так просто з давньогрецьким ордером і тому, що всі частини в ньому пов'язані між собою з математичною точністю. І не Леонардо відкрив, що між анатомічними ділянками існують сталі пропорції, і навіть не Вітрувій, якого ми знаємо по малюнку 1490 року геніального Леонардо, але він лише цитує архітектора давнього Риму Вітрувія, який вперше побачив зв'язок між розмірами фаланги пальців та довжиною кисті, між висотою чола і стопою і безліч інших моментів. Так само в давньогрецькому ордері співвідношення висоти і ширини колони є сталим, співвідношення висоти портика і діаметрів канелюр на колонах є сталим. Вони співвідносяться між собою так само, як, наприклад, фаланги пальців співвідносяться з ділянками передпліччя. Греки були майстри спостереження, майстри усвідомлення, майстри занурення. Саме греки вперше сформували основи сучасної філософії завдяки постулату «людина як міра світу», людина як міра космосу, людина як міра Всесвіту і універсуму. І все це закладено в їхню архітектуру. Десь приховано, а десь абсолютно очевидно і відкрито, як на південному вході вершини давньогрецької майстерності, це храм Афіни в на горі. В Афінах, хто був, всі чудово знають руїни давні величезного комплексу Парфенону. І от там греки вперше залишили для нас дуже багато не просто натяків, а пояснень своєї філософії. І так колонна стає людиною. Фактично каміння замінено тілом, смерть замінена життям, нерухомість замінена динамікою. Мертва колонна стала каріотидою, тобто жінкою, людиною. Отже, в чому загадка давньогрецького ордеру і чому ми про це говорили сьогодні? Як розкласти цей пазл? Справа в тому, що я вже розповідав, важливим є нутрощі цього храму, адже саме там зазвичай стояв статуя Афіни чи Зевса, тобто там було зображення або уособлення божества, і тільки жерці могли входити всередину цього храму. Отже, чому нас так бентежать ці руїни? Можливо, тому що ми бачимо у цьому храмі уособлення себе як людини, де у нас є базис, це наша історія, це наш рід, це наша генетика, де є ми, оті колони, як уособлення людини, чоловіки і жінки, і де є обставини і умови, в яких ми живемо, з якими ми взаємодіємо. І це антаблемент, і це фронтон, і це портик, тобто горизонтальні верхні частини, які водночас утримують цей периметр. Вони утримують колони від хиткості і падіння. Але цього замало. В контексті преконцепції ми намагаємося зрозуміти, в чому ж секрет, чому доричний ордер до сих пір з нами. Тому що всередині народжується божество. І якщо ми розглянемо, умовно кажучи, давньогрецький орден базис, як базові фактори, колонни як те, що з чим мати і батько увійшли в вагітність, тобто їхня соматика і верхня частина як умови їхнього життя, нам стане зрозуміло, що те, що народиться всередині, от те божество, це є уособлення майбутнього, нового життя. Якщо ви думаєте, що я на старості років збожеволів, це абсолютно не так, тому що греки пояснювали через людину космос, а через космос людину. Їхні храми стояли в таких місцях, де фактично це був такий артленд і ленд-арт водночас. Вони обирали, що буде видно крізь периметр, що буде видно між колонами. Буде видно сонце, як будуть падати тіні, як себе людина буде почувати, стоячи ззовні, стоячи всередині, як буде змінюватися від того її свідомість. Навіть іноді Базис вигинається відповідно до природних вигинів землі. Вони шукали ці місця, вони вписували в ландшафт, на відміну від умовних римлян, які хочуть, щоб стояв колізей на місці спаленого палацу Нерону. Він тут буде стояти, хоча він там біля форуму був огидним, і він фактично був наругою над римськими звичками. Греки були зовсім іншими. І от доричний орден чоловічий, іонічний орден, такий жіночий, породжує в тому самому храмі Афіні, в тих місцях, куди може заходити тільки жрець, корінфські колони. Поєднання чоловічого і жіночого. Те, що створює нове, краще, вільніше, усвідомленіше. Це наші діти. Вони поєднують первинні риси, але мають дещо своє. І передадуть це в майбутньому. І це божество, власне, і є тією загадкою, яку приховують всередині доричного ордеру. З іншого боку, нам пощастило бути тими жрецями, які мають право заходити в цей храм і дбати про це божество. Я дякую за вашу увагу.